Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас на огляді був дуже цікавий автомобіль, як завжди, але цього разу тут дійсно цікавий автомобіль, от без шуток. Це дійсно такий пацан-мобіль, це дійсно витвір мистецтва одночасно. Да? Тобто машина як і спортивна, так і технологічна, і багато чого іншого, коротше кажучи. Екземпляр такий, яких на Німеччину був тільки один. Це у нас BMW i4 M-Sport пакет на такій комплектації, яких буває дуже-дуже мало. Почну з того, що це електричка, батарейка на 81 кВт годину, машина 23-го року, тобто машинки тільки 2 роки. І по затвердженням виробника вона має їхати 695 км на одному заряді. Насправді це не так. 695 вона, ну, звісно, не їде, особливо на 20-х колесах, на спортивній резині, яка споживає, на жаль, багато, але погодьтесь, як виглядає. Вона проїжджає впевнених 500-550 кілометрів. Стільки вона проїжджає. В залежності, звісно, від стилю їзди, можна, якщо постаратися, і за 300 кілометрів, 350 її висадити батарейку. Але насправді для такої відносно невеликої машини це не кросовер, це звичайний седан. І вона не така важка для сама по собі, крім батарейки. Звісно, батарейка важка. Загальної маси машини, до речі, на жаль, не знаю. Дуже крутий колір. І вона має 340 кінських сил, дуже потужний мотор. Тому при бажанні можна батарейку висадити і за 300 кілометрів, звісно. Але насправді батарейка на 81 кВт годину для такого розміру це досить непогано. По комплектації, кажу ще раз, важко сказати, чого нема. Є майже все, повний пакет асистентів, лазерні фари з максимальним. Погляньте на форму і розмір камери асистентів. Це просто їх там, здається, дві або три різних камери. Бо у машини, крім лазерних фар, якими також треба управляти спеціальною камерою, у машини ще є асистент полоси, асистент читання дорожніх знаків, асистент утримання, адаптивного руху в полосі і багато чого іншого. Є камери 360, є парктроніки 360, фізичні датчики тиску в колесах, не комп'ютерні, а конкретно показуючи тиск. Є дуже багато режимів керування сідухами. Вибачте, ми у Франкфурті, і тут дуже шумно. Біля аеропорту тут то швидкі їздять, то Літаки літають. Тихий час не знайти, щоб нормально для вас відео записати. Harman Kardon музика, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, спортивне кермо, підігрів керма. У машини є дуже багато різноманітних налаштувань в зовнішнього вигляду дисплею. Дуже багато налаштувань режимів їзди. Є Eco Pro, Comfort, Sport. І в кожному з цих режимів можна ще й перемикати такий режим їзди, при якому буде рекуперація, не буде рекуперації. Машинка їде дійсно дуже динамічно. На шкалі спідометру, бачите, в неї 220 км на годину, бо сама задумка виробника цієї машини, хоч вона і електро, вона спортивна, що трошечки как би типу не сходиться. Більшість автомобілів мають електронні обмеження на 150-160 км на годину максимальну швидкість. Тут как би філософія була інша, тому тут ці обмеження десь далеко за 200. От такі ремішки, бачите, все так стильно. Тут у нас іде амбієнтна підсвітка, зараз день, не видно. Тут амбієнтна підсвітка, в дверях амбієнтна підсвітка. От така синя строчка, просто шикарна виглядає. Просто, ну, дійсно, машина виглядає дуже класно. Повний пакет, кажу, асистентів на кермі і так далі. Машинка в Німеччині брутто коштує 49 тисяч євро. Скільки вона коштує в Україні, побачите в описі профілю. Звертайтеся, друзі, будемо раді допомогти. Всім гарного дня.